Цікаві факти. Російські окупаційні війська все активніше продовжують кидати у бій щойно мобілізованих росіян без попередньої бойової підготовки. Зазначається, що їм частково видали екіпірування та зброю, і командування одразу оголосило новоприбулим, що їх включають до складу штурмових підрозділів та вже найближчим часом відправлять у бій на лінію бойового зіткнення. Перша партія американських танків «Abrams» може з'явитися на фронті в Україні у вересні 2023 року. У серпні влада США планує надіслати партію танків до Німеччини, де вони пройдуть остаточний ремонт, а потім будуть доставлені в Україну. За словами співрозмовників, у першій партії буде від 6 до 8 танків. Загалом США розраховують поставити Києву 31 танк «Abrams», що становить один український танковий батальйон. Сирський розповів про ситуацію на фронті, назвавши два найгарячіші напрямки. На Бахмутському напрямку ситуація зараз напружена, а на Куп'янсько-Лиманському напрямку окупанти постійно атакують. При цьому жодної позиції Збройних сил України не втрачено. Перемога України має бути такою, щоб спроби ворога повернутися не йшли далі його хворої фантазії. Про це заявив Володимир Зеленський під час виступу, присвяченого Дню української державності, що не вірить у те, що російська агресія не повториться після вигнання окупантів із української території. Ми не віримо, що Росія не захоче повернутися із агресією навіть після того, як ми виженемо окупантів із усієї нашої землі. Але перемога України може і має бути такою, щоб будь-які спроби ворога повернутися не йшли далі хворої фантазії тих божевільних, що виношують подібні плани, сказав Володимир Зеленський. Збройні сили України вперше вийшли на критичну лінію російської оборони «Зуби дракона». CNN геолокував відео, опубліковане російськими соцмережами, на якому видно, що українські війська вперше з'явились на одній із найпотужніших оборонних ліній Росії «Зуби дракона» на півдні України. За даними CNN, відео було знято у районі на схід від сіл Нове та Харківське Запорізької області. Повідомляється, що відео зняте із позиції російських військових. Показує, як українська військова техніка рухається полем, прямуючи до канави перед великим рядом зубів дракона, бетонних та арматурних пірамід, які служать значною перешкодою для танків. Окупанти відмовилися їхати під звільнене Старомайорське, пошкодили техніку. В підрозділах окупантів збільшилась кількість відмов від участі у бойових діях на тлі успіхів сил оборони та через значні втрати загарбників. Зокрема, на півдні російські десантники відмовилися виконувати завдання поряд зі звільненим Збройними силами України Старомайорським та пошкодили свою техніку.